Я не хочу святкувати Різдво з цією невдахою. Я застигла, намагаючись відкрити вікно, що виходило в сад, поки розвішувала різдвяні гірлянди. Я чітко почула голос своєї сестри, Оксани. Мама має змусити її заплатити за ремонт, а потім просто позбутися її. Соромно називати її родичкою. Наша мати, Марта, відповіла: ми вже над цим працюємо. І вся спадщина дістанеться тобі. Моє серце калатало, поки я закінчувала розвішувати вогники. Вони сміялися з того, яка я наївна, кажучи щось на кшталт, удає з себе велику будівельницю, а чоловіка ніколи не знайде. Так і помре самотньою і нікому не потрібною. Мати ховала екран телефону, коли я заходила до кімнати, шепотіла по телефону і переглядалася з Оксаною поглядами, від яких мені скручувало живіт. Проживши 34 роки донькою, розвиваєш шосте чуття на такі речі. І якщо подумати, я присвятила 34 роки своїй родині просто тому, що була самотньою і фінансово незалежною. Я фінансувала сімейні поїздки, оплачувала мамині забаганки та витрати на ремонт будинку. Раптом усе це виглядало спотвореним і потворним під світлом вогників, які я з такою любов'ю розвішувала. Сьогодні я теж провела ранок, розвішуючи гірлянди, розставляючи прикраси та готуючи святковий стіл. Усе мало бути ідеально, щоб я заслужила схвалення своєї родини. Я маринувала буженину 3 дні і пекла домашнє печиво, але маленька надія, що, можливо, цього року вони мене приймуть, миттєво розбилася. Тоді щось усередині мене затверділо, як бетон. У ту мить я вирішила повернути собі час, активи та саму себе, які моя родина в мене забрала. Але я не кричала і не влаштовувала сцен. Я тихо відступила, взяла журавлинний соус, зробила 3 глибокі вдихи і натягнула на обличчя найпереконливішу посмішку у своєму житті. За тиждень до різдвяної вечері я відчула, що з матір'ю щось не так. Це було незвичне роздратування, коли я приносила тирсу на її бездоганну підлогу. Це було щось інше. Останнім часом вона була особливо напруженою, критикуючи кожен мій крок, але я списувала це на передсвятковий стрес. Того дня всі були вдома на різдвяній вечірці – мій батько, моя сестра Оксана та її чоловік Борис. Батько одразу ж похвалив ремонт, а Борис почав ставити гострі запитання про фінанси мого бізнесу тим пихатим адвокатським тоном, від якого мені завжди ставало зле. Після університету я заснувала будівельну компанію.
Я починала лише з інструментами та рішучістю, а тепер керую 5 бригадами. Це не гламурно, але добре оплачується. Мама ніколи не схвалювала мій нежіночий вибір кар'єри. Мій батько Ігор, професор економіки, ніколи не упускав можливості дати зневажливу пораду щодо мого бізнесу. Оксана зі своїм чоловіком-адвокатом, здавалося, вважала, що отримала його статус за правом спорідненості. Вони завжди вважали, що я маю прагнути більшого. Їхній постійний сарказм щодо моєї милої маленької фірми та нескінченні запитання про те, коли я знайду справжню кар'єру, ніколи не припинялися. Різдвяна вечірка була готова вчасно, але розмова, яку я підслухала між матір'ю та сестрою, не виходила з голови, перетворюючи вечерю на якийсь позатілесний досвід. Я наповнювала келихи вином, подавала буженину, сміялася з нудних академічних жартів батька і спостерігала за матір'ю, цією елегантною незнайомкою, яка розмовляла зі мною так, ніби не розбила мені серце. Чи завжди за її посмішкою ховався цей холодний розрахунок? Вечеря закінчилася, і настала ніч. Мама почала прибирати, тихо наспівуючи різдвяні колядки, ніби щойно не зруйнувала мій світ. Я наполягла, щоб вона відпочила і закінчила прибирання сама. Вона лагідно торкнулася моєї щоки і сказала: «Яка ж ти в мене хороша донька». Це лицемірство пекло мені в горлі, як кислота. Після того, як вона пішла спати, я перевірила її ноутбук. Захист паролем був для неї незвичним, але я знала її звички. Я ввійшла з третьої спроби. Я знайшла її електронні листи з чоловіком Оксани, Борисом, датовані понад роком тому. План був очевидним. Вони чекали, доки закінчиться масштабний ремонт, після чого оформлять передачу спадщини Оксані, а потім виштовхнуть мене. У таблиці були детально розписані мої активи, вартість ремонту і навіть графік мого усунення. Були також записи про перекази, які свідчили, що мама роками виводила кошти, які я давала на сімейні поїздки, на таємний рахунок. Суми були достатньо малими, щоб не викликати підозр. 800 тисяч гривень, які я внесла на сімейні відпустки, просто зникли. Потім я знайшла повідомлення з кимось, збереженим як В. Прослідкувавши, я з'ясувала, що це був Віктор. Очевидно, він був не просто її другом. Читаючи повідомлення, стало зрозуміло, що він був її таємним коханцем. Повідомлення охоплювали роки, роки обману і гроші, схоже, використовувалися для підтримки їхніх стосунків. Знаючи це, я не могла спати тієї ночі. Наступного дня я взяла вихідний і зустрілася з адвокатом, поки родини не було вдома. Я все розповіла і показала зібрані докази.
Юридично, хоча я й фінансувала весь ремонт, оригінальний документ на право власності все ще був на їхнє ім'я. Цього самого по собі було недостатньо як доказу. Усе, що я збудувала, кожна жертва, на яку я пішла, мало перейти до них. Тож я маю просто дозволити їм це забрати? Запитала я, заціпенівши. Адвокат згадав про медіацію та сімейне примирення, але подумки я вже відбудовувала свої захисні рубежі. Щось фундаментальне всередині мене змінилося. Озираючись назад, моя родина завжди недооцінювала мене. Вони бачили мої робочі черевики та відсутність вищої освіти і вважали мене простою. Вони ніколи не розуміли, що для того, щоб збудувати щось з нуля, потрібен інтелект, стратегія та сталева рішучість. Наступного ранку я прийняла рішення. Щойно всі пішли, я почала діяти. Я встановила маленькі записуючі пристрої у вітальні та на кухні. Я перетнула етичні межі, які ніколи не думала, що доведеться перетинати з родиною. Я також встановила камеру в кімнаті мами. Коли все було на місці, я спокійно пекла печиво, ніби нічого не сталося. Я розмовляла з сусідами про святкові плани, збираючи декоративні соснові шишки, і весь час думала про зраду, що розгорталася в моєму домі. За вечерею тієї ночі мама здавалася надзвичайно неуважною, постійно перевіряючи телефон. Коли я запитала про її день, вона давала розпливчасті відповіді. Її телефон знову завібрував, і я мигцем побачила ім'я. «Хто такий Віктор?» Невинно запитала я, передаючи їй картоплю. Її рука на мить застигла. «О, просто клієнт з фінансових питань. Питання щодо податків на кінець року». Потім вона перевернула телефон екраном донизу. Ця крихітна затримка сказала багато про що. Провівши з кимось 30 років, ти розпізнаєш їхні сигнали. Мабуть, щось термінове, є б що писати під час сімейної вечері, сказала я, зберігаючи свою веселу посмішку. Вона нервово посміхнулася. Деякі люди просто не розуміють професійних кордонів. Лицемірство ледь не задушило мене. Після вечері вона сказала, що їй потрібно попрацювати, і зникла в кабінеті. Я голосно гриміла посудом на кухні, щоб вона повірила, що я зайнята, а потім тихо підійшла до коридору біля ледь прочинених дверей. Її голос долинав звідти, м'який, інтимний. Не її професійний тон. Не голос матері. Це було щось, чого я ніколи раніше не чула. Я не можу просто дзвонити тобі, коли захочу. Так, ще трохи. Так, я теж страшенно сумую. Кожне прошепотіне слово забивало ще один цвях у труну родинної довіри. Усе, що я надавала, йшло на утримання коханця моєї матері.
Лють, яку я стримувала, загрожувала вирватися назовні. Я хотіла увірватися, викрити її та покласти край цьому фарсу прямо зараз. Але це зруйнувало план, який я ретельно вибудовувала. Тож я тихо відійшла. Я повернулася на кухню. Я увімкнула міксер, вдаючи, що готую ще тісто для печива, водночас вдосконалюючи свою стратегію. Протягом наступних кількох тижнів я продовжувала своє розслідування і виявила, що Віктор та моя мати підтримували особливі стосунки роками. План став зрозумілим. Це була не просто інтрижка, це був розрахований десятирічний обман. Збираючи докази, я також створила детальну таблицю, документуючи кожну гривню, яку я інвестувала в сімейний будинок, будівельні матеріали, оплата підрядникам, гонорари за дизайн, меблі на замовлення, які я зробила сама, та ландшафтний дизайн, якого вона вимагала для ідеального двору для прийому гостей. Загальна сума – 2 мільйони 200 тисяч гривень. Того вечора моя мати попросила мене допомогти спланувати вечірку на день народження Оксани наступного місяця. Я підіграла, пропонуючи ідеї, як і очікувалося, відчуваючи лише порожнечу та відстороненість, поки вона вдавала, що цінує мою думку. Пізніше тієї ночі, коли всі вже спали, я сиділа сама у своїй майстерні, спостерігаючи, як у повітрі кружляє тирса, і ставлячи під сумнів усе. Як довго наша родина була фасадом? Чи була я коли-небудь справді донькою, чи лише їхнім зручним банкоматом? Чи була я просто тимчасовим ресурсом? У четвер вдень почали надходити перші докази із записуючих пристроїв. Оксана заїхала без попередження і тихо розмовляла з моєю матір'ю у вітальні, коли я повернулася з роботи. Запис зафіксував їхню розмову про мене. «Борис завершив оформлення паперів», – сказала Оксана. «Тепер, коли ремонт закінчено, юридичні підстави для того, щоб її позбутися, є». Мама знизила голос. «Це справді необхідно. Вона ж моя донька». «Але ти сама казала, – відповіла Оксана, – що не можеш терпіти святкувати Різдво з цією невдахою. Змусь її заплатити за ремонт, а потім відріж її. Жінка в будівництві – це просто занадто соромно». Мама глибоко зітхнула. «Ти права. Ми вже над цим працюємо, і я планую залишити всю спадщину тобі. А план з Віктором? Він чекає. Ігор нічого не підозрює. Щойно передача активів буде завершена. Що ти скажеш батькові? Йому буде байдуже. Він роками мене ігнорує. Ми просто двоє людей, що живуть під одним дахом. Я починаю нове життя з Віктором. Я більше не можу чекати». Оксана засміялася.
Отже, Олена не отримає нічого. Нічого. Нехай сама пробиває собі дорогу зі своєю милою маленькою фірмою. Мої руки тремтіли, коли я слухала запис. Перша розмова, яку я підслухала, була випадковою, але тепер повний масштаб їхнього плану став очевидним. Я мала захистити все, що збудувала. Тієї ночі я розпочала свою фінальну стратегію. Я скликала термінову сімейну фінансову нараду, яка мала відбутися в день народження Оксани під приводом прийняття критичних рішень щодо майна. Все пішло точно за планом. Вранці в день вечірки я завершила підготовку. Я підготувала їдальню, поклавши приховані документи біля свого місця. Усі докази, записи, фінансові журнали, документи на власність були завантажені на планшет. Моя мати вже накрила стіл найкращим фарфором. Вона виглядала стурбованою, постійно перевіряючи телефон. Я репетирувала презентацію, точний порядок доказів і час кожного викриття для максимальної ясності. Дивно, але це було схоже на підготовку до найбільшого тендеру в моїй кар'єрі. Я одягла свій найавторитетніший одяг, пошитий на замовлення блейзер, білу сорочку та начищені черевики замість робочих кросівок. Уніформа для останньої появи їхньої слухняної доньки. Зі сходів я чула, як моя мати тихо розмовляє по телефону. Завдяки диктофону у вітальні я могла переглянути розмову пізніше, якщо знадобиться, але я вже знала її спільника та їхній план. Нехай насолоджується цими уявними останніми моментами контролю. Нехай запевняє Віктора, що все йде за планом. Нехай вірить, що ці останні години є доказом її ідеального виконання. Пролунав дзвінок у двері. Мама підскочила і поспішно закінчила розмову. Батько приїхав першим з роботи, передбачувано несучи дорогу пляшку вина. Оксана та Борис прибули незабаром. Усі учасники були присутні, кожен несвідомо грав свою роль у моєму ретельно зрежисованому викритті. Коли ми рушили до їдальні, телефон мами засвітився в її кишені, перш ніж вона встигла його вимкнути. На екрані промайнуло ім'я Віктора. Я сіла на чолі столу і поклала папку з доказами біля своєї тарілки. Мама сіла праворуч від мене, батько – ліворуч. Я контролювала розповідь. Поки батько розмірковував про вибір вина, я піднялася і підняла келих. Розмова миттєво стихла. Я навмисно посміхнулася кожному члену родини, залишивши маму наостанок. «Перш ніж ми святкуватимемо сьогодні, – сказала я, піднімаючи келих вище, – я хотіла б виголосити тост за сімейну вірність і, нарешті, за визнання правди, що ховається під нашим чудовим ремонтом. Збентеження, що промайнуло на їхніх обличчях, було лише увертюрою. Вони й гадки не мали, що на них чекає.
І мама теж. Я спокійно зробила ковток дорогого батькового вина. Тепер, продовжила я, витягуючи планшет, я виявила серйозну проблему, яка загрожує всьому, що я збудувала. Проблему, що гниє прямо під фундаментом нашої родини. Батько нахилився з ледь прихованим поблажливістю. Бюджетні обмеження. Проблеми з грошовими потоками. Я завжди казав, що твоєму будівельному бізнесу бракує належного академічного планування. Насправді, відповіла я, підключаючи планшет до великого екрану, проблема не в моєму бізнесі. Вона в нашій родині. У кімнаті запала абсолютна тиша. Рука мами застигла на моїй. Олено, прошепотіла вона напружено, що ти робиш? І тоді я увімкнула запис її розмови з Оксаною. Їхні голоси лунали у чудово відремонтованій їдальні. Оксана казала, що мене треба відрізати після оплати ремонту, називаючи мою будівельну кар'єру ганебною. Мама підтверджувала, що вони вже розпочали процес, а Борис сказав, що вони можуть навіть забрати будинок. Я поставила відтворення на паузу. Я уважно спостерігала за кожною реакцією. Оксана зблідла. Вираз обличчя батька скривився від здивування. Борис випростався, готовий до захисту, а мама залишалася нерухомою, спостерігаючи, як її ретельно збудований обман руйнується, як погано спроєктована конструкція. Далі я показала скріншоти її повідомлень з Віктором, відредаговані для збереження гідності, але беззаперечно викривальні. Я навмисно не назвала його імені. 10 років, сказала я тихим, сильним голосом, 10 років обману, поки я працювала по 70 годин на тиждень, ремонтуючи наш сімейний будинок. Я повернулася до батька. Ти знав, що мама мала коханця. Ти знав про план вигнати мене після завершення ремонту. Батько був приголомшений. Я показала детальну таблицю. Кожна гривня, яку я інвестувала в сімейний будинок. 2 мільйони 200 тисяч гривень. Це те, що я вклала в нашу родину, будуючи свій бізнес з нуля, твердо сказала я. Наступний слайд. Документи про нецільове використання коштів на сімейні відпустки та плани позбавити мене спадщини. І це, сказала я, була нагорода за мою відданість. Тиша стала фізично важкою. Потім мій батько раптово підвівся, відкинувши стілець. Це жахливо. Марто, що все це означає? Мати негайно схопила мене за зап'ястя. Олено, ти все неправильно розумієш. А Борис, завжди розважливий адвокат, почав намагатися видалити файли зі свого телефону під столом. Я вказала прямо на нього. Документи, які ви видаляєте, вже збережені. Кожна година, яку ви витратили, консультуючи їх, як мене позбутися.
Борис застиг і подивився на Оксану. Моя мати змінила тактику. Це було не те, що ти думаєш, благала вона, стратегічно пускаючи сльози. Це непорозуміння. Непорозуміння, повторила я з недовірою. Поки я заробляла гроші на ремонт вашої мріяної кухні, поки я працювала на ваші розваги. Я не мала наміру втрачати самовладання, але щось усередині мене зламалося. 34 роки, сказала я, знижуючи голос, 34 роки я вірила в цю родину. Але я була лише вашим зручним банкоматом. Потім я показала ще один доказ – повідомлення між матір'ю та Віктором під назвою «План нового життя після ремонту». У нотатках були записи «Найкращий час сказати їй, Ігорю, та після отримання коштів від Олени». Ваш партнер Віктор, бізнес-партнер батька, так. У кімнаті стало абсолютно тихо. Після ремонту ви планували почати нове життя з Віктором, покинути батька, позбавити мене спадщини і все віддати Оксані. Обличчя матері стало драматично блідим. Ти розслідувала його? Так. І я пила каву з його дружиною. Я подумала, що вона заслуговує знати про ваші тривалі стосунки. Мій друг Віктор, друг протягом 30 років, мій найкращий друг з університету, голос батька був крижаним. Мати сиділа безмовно. Як довго це тривало? Відповідай мені, закричав батько, а потім розбив об підлогу решту келиха на столі. Як довго ти зраджувала мене з Віктором? Ігоре, будь ласка. Він показав рукою на кімнату. Весь цей ремонт – це було для нього. Ти брала гроші в Олени, щоб жити з ним. Ти вкрала її спадщину, забрала мій дім. Його обличчя почервоніло від люті, кулаки стиснулися так сильно, що кісточки пальців побіліли. 34 роки шлюбу, і ось як ти мені відплатила, сказав він тихіше, але ще небезпечніше. Мій друг, мій колега, поки ти це планувала, я працював поруч з ним. Мати плакала. Ти ніколи не звертав на мене уваги. Твої дослідження, твоя кар'єра. І як це виправдовується? Голос батька тремтів. Як щось із цього може бути виправданим? Ти зрадила всю родину. Ти зрадила мене. І найгірше, ти зрадила власну доньку. Ось тоді він вибухнув. Він схопив край мого обіднього столу, зробленого на замовлення, і з люттю перекинув його. Їжа, вино, кришталь – усе з гуркотом полетіло на підлогу. Мати закричала. Оксана зойкнула.
Борис відскочив. Я сиділа нерухомо, на диво спокійно, спостерігаючи, як десятиліття сімейних ілюзій розбиваються навколо мене. Мати продовжувала відчайдушно повторювати: «Олено, будь ласка, нам треба поговорити про це приватно. Все мало бути не так. А як саме ви планували вкрасти мої активи, продовжувати свою інтрижку з колишнім партнером батька, претендуючи на все, що я збудувала?» Я твердо похитала головою. Більше немає про що говорити. Я підійшла до вхідних дверей і розчинила їх. Ця вечірка закінчена. Ідіть геть. Мій батько вийшов сам, а я провела сестру та її чоловіка на вулицю. Потім у руїнах нашої сімейної вечері залишилися лише я та моя мати. «Куди ти підеш?» – запитала вона на диво тихим голосом. Я вже забезпечила собі житло, відповіла я, я повернуся завтра, щоб забрати своє обладнання. «Ти все це зрежисувала», – прошепотіла вона з недовірою. Я навчилася стратегічного планування, спостерігаючи за вами, сказала я, збираючи свою нічну сумку. Коли я вийшла на вулицю, вона відчайдушно гукнула: «Ти пошкодуєш про це». Я не звернула на неї уваги. Тієї ночі в готельному номері я вперше за довгий час спала спокійно. Наступного дня, поки всі були відсутні, я повернулася до будинку і зібрала те, що мало значення – інструменти, обладнання, ділові папери, особисті фотографії, і залишила запасний ключ на верстаку, який я збудувала. Я вже орендувала чудову квартиру неподалік від мого офісу. Я не ховалася, просто встановлювала кордони. Протягом 2 тижнів я уникала соціальних мереж, ігнорувала несуттєві повідомлення і зосередилася на облаштуванні нового простору. Моя робота швидко стала джерелом розради. Будівництво завжди було моїм справжнім домом. Коли я нарешті перевірила свої повідомлення, їх надійшла ціла злива. 14 все більш відчайдушних повідомлень від моєї матері, що варіювалися від чистої люті до благань. Спочатку вона висловлювала лише гнів: «Як ти могла принизити мене перед усіма? Ти зруйнувала цю родину». Поступово її тон змінився на вибачення: «Олено, будь ласка, дай відповідь. Нам треба поговорити. Я знаю, були зроблені помилки, але родини проходять через таке». Потім останнє повідомлення, щойно дзвонив Віктор, щоб розірвати стосунки. Він намагається помиритися з дружиною. У мене нікого не залишилося. Я читала повідомлення без емоцій, відчуваючи лише втому. Не перемогу, не виправдання, лише порожнечу. Наче закінчила масштабний ремонт, а клієнт поскаржився на колір фарби. Я нарешті відповіла, я вже подала заяву на судовий наказ про заборону наближення.
Все, чого я хочу, це повне відокремлення від цієї родини. Її відповідь була миттєвою: ніякого контакту. Будь ласка, лише одна розмова. Я надіслала матері останнє повідомлення, більше немає про що говорити. Наші стосунки закінчені. Усі майбутні комунікації мають відбуватися через мого адвоката. Потім я заблокувала її номер. Наприкінці того тижня прийшло повідомлення від Оксани: «Олено, мені щиро шкода. Можливо, мама це допустила, але я винна не менше. Я не можу повернути те, що сказала тієї ночі, але ми все ще родина, чи не так? Будь ласка, давай поговоримо. Борис каже, що може підтримати твій бізнес, якщо тобі потрібна юридична консультація». Я негайно переслала її повідомлення своєму адвокату. Наступного дня були подані заяви на отримання судових наказів про заборону наближення як проти моєї сестри, так і проти Бориса. Після тієї ночі мій батько зв'язався з адвокатом. Він провів власне розслідування і виявив, що роман між Мартою та Віктором справді існував. Він був спустошений глибиною зради та тим фактом, що вона планувала його покинути. Він хотів обговорити перегляд свого заповіту та розподіл майна. Він розглядає можливість передати всю спадщину вам, сказав адвокат. Він планує повністю викреслити Оксану. Це не обов'язково, відповіла я. Ні, він на цьому наполягає, продовжив адвокат. Він вважає це справедливим після того, як дізнався про масштаби плану Марти та Віктора і наскільки глибоко була залучена Оксана. Він переконаний, що це єдиний справедливий вихід. Після того, як я закінчила розмову з адвокатом, я знайшла повідомлення від батька: «Будь ласка, пробач моє невігластво. Занадто довго я закривав на все очі. Тепер я все виправлю. Все, що я маю, перейде до тебе. Ти єдина, хто проявив справжню порядність». З примиренням і спільним розумінням обману, який ми обоє пережили, я погодилася зустрітися з батьком на обід. Минуло 3 місяці. Мій новий дім був ідеальним. З балкона просторої квартири я бачила озеро, а в кутку вітальні я допізна працювала над кресленнями у своєму робочому просторі. Бували моменти самотності, але це було набагато здоровіше, ніж фальшиві стосунки, які я залишила позаду. Мій батько і я почали зустрічатися раз на місяць. Він теж шукав нового життя. Він вийшов на пенсію, переїхав у маленьке містечко і почав викладати на півставки в місцевому коледжі. Наші стосунки відбудовувалися обережно, але стабільно. Ми уникали розмов про родину, натомість говорили про майбутнє. Одного вечора я почала робити заміри для нового дизайнерського проекту. Сонячне світло лилося крізь вікно, освітлюючи мій робочий простір.
Якби хтось запитав, що я вимірюю, я б відповіла: не лише розміри кімнати, а й можливості нового життя. Кінець історії.